Добрий день, дорогі друзі! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми от робимо такий коротенький відеоогляд на навісне обладнання, що приїхало. Приїхало дві копалки вібраційні по акційній ціні будуть 13 тисяч гривень. Їх можна відправити буде поштою, або якщо замовляти зараз від 30 тисяч гривень, то можна буде доставити додому без передоплати дома розрахунок. Приїхали ще трошки отаких от, це копач транспортерний Віракс, довга база, тобто 1,70 м. Такі коштують 38 тисяч гривень, хто не знав. Отам стоять ДТЗ-очки по 25. Працюють вони всі від кардана, от шестишліцевий вал. А ДТЗ-чка 25 тисяч коштує. Приїхали дуже багато фрез. Метр сорокові фрези 800 доларів, кардан іде в комплекті. Метр 25 приїхали 780 доларів, у них дуже невелика різниця. Тому, ну, в принципі, як у нас зараз люди беруть на 220 скаути, на 245 зубри беруть просто метр сорокову, бо там маленька різниця, і знімають крайні ножі, дивляться там по ґрунту. Якщо в них спокійно проходить, то у них максимальний захват виходить. Так, ще приїхали отакі от мульчера. Мульчера, значить, метрові, якщо не помиляюсь, 1200 доларів. І метр сороковий, але він, на жаль, вже проданий ще до того, як приїхав. Він у нас коштує 1300 доларів. Значить, є отакі от Віракс, їх ще будуть вигружати. Це просто одна запчастинка в машину помістилась, але по факту їх буде ще багато. Метр 65 1400 доларів коштує, є метр 25, зараз вони приїхали по той самій ціні. Тому, якщо хочете, можете купити, якщо у вас трактор потягне. Є метр 60, одна приїхала, це ДТЗ робить 1070 доларів. І скаути є двохметрові, метр 80, 2,20. Зараз от педали я вам покажу, як вони виглядають самі вали. Редуктор заходить по центру, тобто по центру у вас ножи не ходить. В принципі, як і на ДТЗ, як і на Форди китайських. Механізм тут йде однаковий. Захват 220 см, глибина фрезерування такого 20 см, получається, там 195, 380 кг важить. Тому це іде чисто на великі трактори. Так, якщо щось сподобалось, можна набирати по номеру, який бачите, замовляти. Фрези мульчера ми привозимо додому. А якщо якийсь там маленький, типу копалочки, сажалочки, від 30 тисяч гривень доставка додому безкоштовно, без передоплат машиною. Якщо до, то відправляємо поштою, вам робимо маленьку знижечку, щоб ви змогли послуги пошти оплатити та й все. На цьому все, друзі. Кому сподобався ролик, підписуємося і пока-пока.